А як правильно сформулювати запит, щоб ви не сказали мені: "Андрій, гуляй"?
У нас є формула, тобто всі проекти, зазвичай ми не просто робимо, ну, у нас нема просто навчань, та, ми не університет. А формат освіти в нас є коли в певному проекті. Та? Тобто, наприклад, якщо в нас є проект, умовно, «Добрий сусід», це є підтримка сімей в складних життєвих обставинах, та, створення осередків, вивчення волонтерів і так далі. Коли ми оголошуємо, що в нас є цей проект, є цей набір, і ми робимо це навчання, і люди вже приходять, які дотичні до супроводу сімей в складних життєвих обставинах. Та? І ми тоді вже починаємо з ними формувати, а що ж буде на місці, бо в нас є розписана своя певна методологія, технологія роботи, але кожна громада, вона має свою біль, свою потребу, і ми тоді адаптовуємо ці їхні проекти вже донизу. Тобто в нас запит як формується, коли в нас є люди, які проходять певне навчання, тобто в певному проєкті, які перебирають певну технологію, тоді ми даємо цей субгрант. Тобто це є ціла модель роботи, це не просто рандомні люди, які приходять до нас з запитом, давайте мені там навчіть мене і зробіть, дайте мені гроші.
Це повинен бути представник якогось...
Це, по-перше, є громадська організація, по-друге, це в рамках нашого якогось проєкту.